Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Перед тим, як зробити запропонований вами розклад, я хочу привітати наших захисників і захисниць і сказати, що ви наша опора і гордість. Дякуємо вам за вашу мужність і відданість. Побажати, щоб нехай сила, здоров'я та віра завжди будуть з вами. Нехай у серцях буде мир, а поруч буде біля вас вірні друзі та рідні, які вас підтримують. Слава Україні! Героям слава! Просто я не змогла не привітати вас. Запропонований розклад сьогоднішній — це ви питаєте і хочете побачити, що відбувається в житті тієї чи іншої людини. Ви повинні подумати про себе, прибрати зайві думки. І ми зараз спочатку подивимось вашу сигніфікацію, а потім подивимось сигніфікацію тієї людини, яку ви загадали. І так, в яких ви енергіях тут і зараз? Трічка пентаклів, королева пентаклів, вісімка жезлів, королева кубків. Дивіться, чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе. Я можу сказати, що ви в сумі одночасно і у земній, і водяній енергії. Тобто у вас поєднується і стабільність, і чутливість, і розвиток, і матерія, і духовне. Ви в енергії такі м'які, якщо ви чоловік. А для жінок це жіноча енергія, яка будує і відчуває, готова діяти, але при цьому вміє берегти і любити. Ви турботлива, ви матеріальна опора для близьких, ви в енергії зрілої жінки або чоловіка. Ви тримаєте ґрунт під ногами, ви інтуїтивна, ви емпатична, ви чуйна, ви така духовна зріла особистість. А в яких енергіях та людина, про яку ви хочете продивитися? В яких енергіях? Десятка жезлів, п'ятірка кубків. Щось нерадосно, жрицю хочу розкрити. Шестірка пентаклів, імператор. Все зрозуміло. Дивіться.
Борг перед людиною, яку ви загадали тут. Людина в боргу. Шестірка пентаклів – це кармічна, це ще карта, яка говорить про рівність, про те, що потрібно віддавати і брати, рівний обмін, і це борг, залежність, дисбаланс самі балансу. І людина може зараз отримувати все те і тягнути все на собі, тому що людина боржник. Перед кимось, перед чимось, тобто може бути багато чого. Людина, яка застрягла у власних обмеженнях, людина, це я жрицю відкривала, тому що жриця – це про мудрість, це про інтуїцію, таємницю, але так, як я її вскрила, то тут трошечки йде інша ситуація. Людина взагалі застрягла в своєму великому его, яке просто до небес. І те, що зараз відбувається з людиною, це не просто так. Людина в ілюзіях контроля. Чому ілюзія? Тому що це ілюзія. Людина сама собі намалювала якийсь там світ, і вона перебуває в цьому світі, думаючи не як свідомістю, так? А от це его, воно прикриває їм, велике его рухає цією людиною. І людина не хоче подивитися в правді очі, що те, що відбувається з нею, насправді це її рук діло. Рук, дій, виборів, вчинків та багато чого, що ми робимо кожного дня. Так? Інтуїція цієї людини та глибинне значення, вони заблоковані. Людина не відчуває і не чує свою душу. Ця людина живе через силу та контроль, а не через внутрішню мудрість. Людина може бути під маскою такою: у мене все добре, я все знаю сам, мені нічого не потрібно. І навіть якщо потрібна допомога, у людині тут допомоги ніхто не дасть. Тому що людина таке враження, що вона тут і зараз в енергіях таких, що вона заслуговує на те, що вона, до чого вона прийшла. І це перевантаження тягар, це не просто так. Це тягар, який вона несе, тому що вона дуже багато чогось взяла, але забула віддати.
І це може бути енергії різноманітні. Наприклад, хтось дуже багато допомагав цій людині, а людина, так би мовити, не віддала. Це теж буде боргом. І він буде тягнутися по всьому житті, поки людина не віддасть. Це як приклад. Таких прикладів дуже багато. І що? Вона стоїть розочарована, втрачена. Тобто я не можу сказати навіть, що у людині в житті по його чи її сигніфікації є хтось. Тут немає допомоги. Таке враження, що тут перекрили просто дороги, шляхи, допомогу і будь-що, чого би вона прагнула. Добре, а що потрібно вам знати про цю людину? Хоча по сигніфікації я вже знаю, що вам потрібно знати. Я взагалі-то вже розповіла. Людина просто знаходиться в великій опі. І так, що потрібно вам знати про цю людину? Просто так із цій колоді не виходять просто от карти. Я дістаю, перетасована колода, вже перемішана так багато разів, і дістаю, ну просто та карта така не йде. В цій колоді, ну так, я витягнула тут вже карти, так, але взагалі в ній 78 карт. Десятка мечів. Про що? Про кінець, про крах, про точку, зраду, болісне завершення, людина просто вбита. Апатія, пресищеність, депресія, нездатність взагалі бачити щось, можливо, людина навіть випиває. Це страшний суд. Це просто жесть. І знаєте в чому? Це кармічне судилище. Тут вже вищий рід встав і вже не стукають, тут вже б'ють. І ми бачимо, як б'ють. І по сигніфікації ви бачили, як б'ють. Це не просто так. Це про те, що людина зараз проходить, і її будуть так, от знаєте, прям вмакати, як кошеня, так, будуть отак от їй показувати. Вона повинна зростати, її душа повинна щось переосмислювати, а душа у неї закрита, вона не чує себе.
Через своє велике его. Тут будуть такі випробування, якщо людина щось не переосмислить, що я просто не заздрю, серйозно. І це випробування будуть різноманітні. Будуть і перекривати, будуть людей прибирати, будуть ситуації якісь такі давати, щоб людина починала шевелитися, щось робити. А людина не хоче нічого робити. Людина підвісила себе і говорить: нічого не хочу, я в жертві. А також ця карта може говорити разом з судом, що її ставлять на стоп, на паузу, тобто руху немає. Це те, щоб людина передивилася, це висячий стан, поставили людину в невдобну таку позицію, так би мовити, і заставляють її розглядатися. У людині є потенціал, але чи буде використовувати цей потенціал для себе ця людина? Це питання. Виходити з цього.